Всім привіт! Зараз ми знаходимося в Зубрі, в такому хорошому будиночку господаря пана Степана. Хочемо поділитися знаннями і історією, яка може надихнути тих людей, які хочуть заощадити або якимось чином обійти очистку стоків дешевшим способом. Будь ласка, пане Степан.
Добрий день. Я почав будувати свій будинок, як в кожного, хто займається побудовою свого будинку, виникає питання автономна каналізація. Ну, думав, зекономлю кошти. Біля будиночку збудував 3 колодязя, накрив, все гарно, все чудово, але потім зрозумів, що воно не так функціонує, як воно має бути. Тому, як кажуть, я поважаю своїх сусідів і звернувся в фірму, яка з першого разу мені роз'яснила, показала. Ми вивчали ринок цей, і фірма SAKS мені повністю підійшла, тому що доступно, гарно, ви бачите, мало площі займає зверху, немає тих люків жахливих, тих колодязів, очищає, все автономно, не дай Бог, якщо якась помилка, зразу є автоматична, дає дзвоник. Один раз в 5-10 років почиститись, це є суперове рішення. Тому тим, хто зацікавлений, щоб проблеми його минали, звертайтесь в фірму SAKS, там вас зустрінуть, пан Іван приїде безкоштовно, розкаже, покаже, а рішення за вами. Тому 100% даю гарантію, що люди зустрінуть вас, покажуть, підскажуть, дадуть хорошу знижку. Звертайтеся, не пошкодуєте, тільки хороші позитивні емоції. Вдячний всім монтажникам, Максиму, Івану, пану Роману, пану Івану, так що і власниці пані Тетяні успіхів, розвитку, всіх благ. Слава Україні!
Пане Степан, ми вже багато працюємо на ринку і багато у нас є історій про кільця. Чому у вашому випадку ви вибрали кільця? Як це відбулося?
Ну, я вибрав кільця, тому що, скажімо, ті майстри, які будували мені будинок, сказали, що я на цьому зекономлю, що це буде простий дідовський метод, не треба переплачувати коштів. І, чесно кажучи, я повірив, бо ну, коли приїжджав в село чи до кого знайомих старших людей, я бачив, що в них такі самі кільця стоять і вони функціонують. Можна сказати, вони мають право на життя.
Але коли я поставив, розумієте, і побачив, що воно не працює так, як воно має працювати, в нас тут в Зубрі всі знають, що є високий рівень ґрунтових вод. І води підходять дуже високо, негерметична побудова кілець, все рівно воно пропускає і виникають проблеми. Тому в моєму випадку, ну я кажу, я вибрав 21 століття, а не 19, не 20. Ну, я рахую, прогрес має рухатись, тому ми вибрали тільки то, що є новітня технологія, ну і рухаємось так само. Я думаю, і ви розвиваєтесь, і тут фільтри будуть мінятися, і додаткове устаткування якісь ставитись. Ну, я рахую, що ми не помилилися і рухаємося в вірному напрямку.
Ну, дуже часто зустрічається, що замовник приймає думку тих людей, які йому будують будинок. Але вони, можливо, вони спеціалісти в своїй сфері, побудову будинку, фундамент, там, фасад зробити, дах зробити. Я можу не спорити, вони можуть бути фахівцями. Але переважно вони хочуть взяти якби більше грошей з одного об'єкту і роблять каналізацію. Часто я зустрічаю, що ну, я попросив, і мені зробили це. А потім виходить таке, як у нас виходить зараз.
Ні, я тільки би рекомендував людям, які тільки стають на шлях побудови свого будинку чи ще якісь мають бізнеси, звертатися до спеціалізованих, перевірених фахівців, які мають сервіс, гарантійне, післягарантійне обслуговування. Я рахую, це у мене їхні, скажімо, і гаманці в сторону економії коштів, тому що люди, які займаються це вже не перший рік, нададуть кваліфіковані послуги зі 100% гарантією. А майстри прийшли, зробили і пішли. І потім не майстрів, а тільки одні проблеми. Тому вибираємо SAKS <laughs> і працюємо.
Дякую, дякую.
Дякую.